Вітаю всіх, друзі! У Ріната Леонідовича Ахметова, як і у будь-якого нормального олігарха, було чимало власних медіаресурсів. Це і Т Р К «Україна», інформаційне агентство «Уніан», газета «Сьогодні». У мене є підозра, що в зв'язку з війною Ахметов відмовився фінансувати не тільки Т Р К «Україна», а також і інші медійні ресурси. А куди поділися всі ці люди, журналісти? Вони пішли на свої хліба, відкривають нові проекти. Наприклад, мені сказали, що «Фабрика новин», яку ви слухаєте, це колишні журналісти з Т Р К «Україна». Чи мають вони якісь відношення до Ахметова? Я думаю, що навряд чи, але у них збереглися, очевидно, старі зв'язки з Кремлем, і тому вони виживають не тільки тим, що капіталізують контент, який заливають на YouTube, а в тому числі і е, заробляють на тому, що заголовками е, спотворюють подкасти е, в потрібному Кремлю напрямку. Ну, наприклад, приїжджав до Києва м, Джейк Салліван, радник президента Байдена з питань національної безпеки. Звичайно, не можна не використати цей привід і не написати десь під розмовою Євгенія Кісельова і Гаррі Каспарова, що Джейк Салліван схиляв Зеленського і Україну до перемовин. Захід, Європа втомилися від української війни, потрібні перемовини, але ні Кісельов, ні Гаррі Каспаров про це взагалі не говорили. Отак працюють колишні журналісти з медіаресурсів Ріната Ахметова, великого патріота України, зазначу при цьому. Але у Ріната Ахметова є не тільки журналісти і медіаресурси, у нього також є ДТЕК, і у нього також є прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ось в контексті вчорашніх а, бомбардувань, обстрілів ракетами української енергетичної інфраструктури я хочу поговорити про наступні ресурси Ріната Леонідовича Ахметова, Дениса Шмигаля, а, е, людей, які замикаються на Шмигаля в уряді. І не тільки, я думаю, мова йде про ахметовських людей, ну і, звичайно, про компанію ДТЕК. А, каже, що з п'ятниці на суботу минулої по внутрішній розсилці якогось месенджера в уряді, я не здивуюся, якщо це буде якийсь там Телеграм чи Вайбер, прийшла розсилка. Розсилка, яка говорить про те, що уряду потрібно готуватися, урядовому кварталу, до двотижневого блекауту. Ну і, відповідно, готувати всіх громадян України. І там конкретно розписано, Як потрібно готуватися до двохтижневого блекауту, і в тому числі в урядовому кварталі? Необхідно організувати весь побут, і, е, який би передбачав цілодобове перебування на робочому місці. Тобто, я так розумію, в Маріїнському парку е, мали би завести кілька кубів дров, е, м, якісь пункти обігріву, можливо, смоли, е, води. І от мав організуватися такий собі, хай мене цигани вибачать, циганський табір, де би харчувалися працівники з урядового кварталу. Зрозуміло, потрібна вода, оскільки блекаут не передбачає водопостачання, якісь біотуалети і так далі, і тому подібне. І ось це стало предметом жвавого обговорення, яке посилилося після вчорашніх, вчорашніх ракетних обстрілів. Воду в Києві дали ось тільки годину чи дві тому, тобто цілу добу от центр міста був без води. І виникає, ну, питання просте. Чи це ІПСО, інформаційна психологічна спецоперація, це дурість, чи це насправді реальні плани? Запитання непросте, я сьогодні спробую а, вам відповісти. Але я почну з речей, які до мен-, до мене дуже є близькими. І у мене одразу, ну, вибачте за профдеформацію, а, виникають паралелі. От блекаут на два тижні – це як для мене локдаун або карантин на два-три тижні. А потім ще раз на два-три тижні локдаун. І так блекаут. І у нас якби професіонали, експерти говорять про те, що ну, це якась дурниця, це неможливо. Виселення трьох мільйонів киян з Києва, евакуація, блекаут на два тижні. А я задаю запитання, а хто сказав, що це неможливо? А я вважаю, що дуже навіть можливо. Ну, могли ж нам заб-, могли ж нам заборонити гуляти по парках, бігати ранкові пробіжки. А, встановили нам норму носити маски по вулиці. Ми це робили, сиділи в приміщеннях, провітрювалися, не ход-, не виходили на вулицю в парки. Згадайте наші міста, які були два роки тому. На вулиці не було нічого, ні автомобілів, ні людей, нікого не було. А який мав сенс оцей карантин і локдаун? Да ніякого не мав сенсу. Потім сказав Ляшко, виявляється, міністр охорони здоров'я, що це робилося, не виявляється, для того, щоб просто тонізувати і залякати людей. Він навіть не соромився цього говорити. Ніякого протиепідемічного ефекту це не мало. Який має блекаут ефект?
для відновлення енергопостачання і для нашої військової перемоги. Ну от що будуть робити два тижні а, люди, які м, йдуть якийсь цілеспрямований блекаут, тобто повне обнулення енергосистеми і а, проживання в якомусь такому первісному а, варіанті чи форматі. От які будуть виконувати вони завдання? Вони що будуть проводити якусь альтернативну мережу, дублювати трансформатори, підземні кабелі прокладати в цей момент? Ні, вони просто будуть варити кашу в Маріїнському палацу на дровах. Те, в принципі, вони будуть робити те, що ми з вами всі робили під час оцих трьохтижневих локдаунів, які переходили в наступні з невеличкими там перервами. А ми ж не ловили з вами вірус, не знешкоджували його в спеціальних утилізаційних лабораторіях. Нічого, ну так просто ми робили. Причому, якщо хтось думає, що це робилося просто так, і це був дебілізм, нічого подібного. Я зразу знову переношу паралель на е, Шмигаля, на уряд і так далі. Поки що мова йде не про ІПСО з боку Кремля, інформаційно-психологічна спецоперація. Мова йде про доцільність. Ну дивіться, я нагадаю, може хтось не знав, е, чому ми погодились на всі ці локдауни і постійно підігрували Заходу. Тому що наднаціональні структури обіцяли Зеленському кредити М В Ф, ще якісь пільгові кредити. Це забезпечило макрофінансову стабільність і робило для Зеленського комфортні умови перебування у владі, відкривало перспективі, перспективи на наступний термін. Все було чудово. Тобто він погоджувався прийняти там мільйони доз спеціального імунологічного препарату, тому що йому під це пообіцяли з іншого боку фінансові якісь плюшки. Чи кредити М В Ф, чи ще щось пов'язано з фінансовою, макроекономічною стабільністю, тому що він не справлявся з ситуацією. Тобто не треба вважати, що оці локдауни, ну, були абсолютно безтолковими, безсенсовними і пов'язані з тим, що ми, ну, не знали цієї хвороби і не знали, що робити. Ну, може, хтось і не знав, але в урядовому кварталі все чудово знали. А тепер ми вертаємося до двохтижневого блекауту. А я вас запевняю, що достатньо є людей, які е, абсолютно сприймуть цю ідею, якщо навіть вона народилася в кремлівських стінах, для того, щоб використати її на свою користь. Ну, дивіться, вивезли три мільйони, ну, нехай два з половиною мільйона киян з Києва. Вони поїхали виживати в поле. І більше не турбують Кличка, більше не турбують урядовий квартал, Шмигаля, Я вас запевняю, вони всі залишаться тут. У них є генератор, у них буде світло, у них буде вода, у них все буде, вони собі все організують, вони проживуть. Наступне, що вони зроблять? Так як і з локдауном, можна ж було підзаробити на масках, підзаробити ще на якихось витратниках, антисептиках. Купа було можливості заробити. Давайте згадаємо закриття ринків, базарів і банкрутство українських фермерів. Натомість заробили власники супермаркетів на турецьких помідорах, там, чи редьці і так далі. Чому не можна заробити на дизель-генераторах, ще на чомусь, протягнути руку до Європи, сказати, подивіться, що відбувається, блекаут, давайте нам, значить, тисячі і тисячі там генераторів, автотранспорту і ще багато чого. Це створить, дивіться, соціальну базу під наступні вибори Кличку. Вони як мислять, щоб ви розуміли? Ну, три місяці люди поживуть десь на дачах, по селах у своїх родичів, в печерах повиривають якісь там рови і там будуть жити. А, а вони за цей час, ну, серйозно підготуються до наступного політичного циклу, до наступного свого там проекту життєвого. І використають з користю для себе. Абсолютно, дивіться, не напружуючись, не думаючи, що з цим всім робити, з цими ракетами, з цими теплостанціями, з ТЕЦами і так далі. Тому я би не сказав, що це неможливо. Блекаут на два тижні. Якщо народ це ковтне, то все буде чудово. Ну, а ті люди, які хрестили разом там з Путіним когось, чи там, я не знаю, можливо, з Козаком, чи з Сурковим, вони також якби підтримують свій оцей зв'язочок. Путін збереже обличчя, покажуть люди, там, які це все продумають, оці всі спецоперації, їх дієвість. Кожен отримує свої бонуси, свої профіти в цій ситуації. Я підвожу акуратно до того моменту, що, розумієте, не обов'язково бути агентом Кремля. Можна просто взяти їх продукти, е, інтелектуальні, ідеологічні, і подумати, а чому б ні? Чому б нам не розігнати всіх людей з Києва? Чому б це все не використати? Непогана, в принципі, ідея. Ну, подумаєш там, ну, і вони там своє отримують, Путін отримає сатисфакцію, збереже обличчя. А, всі українці виїхали з міст, це вже назвали деурбанізацією, вже навіть є термін вигадали. Так що все буде чудово, я думаю. Тому не треба недооцінювати цих всіх речей. Чи є це, тепер я підходжу до наступного, чи є це ІПСО, інформаційно це психологічна спецоперація?
А я вважаю, що цілком можливо, що так. Тим більше, що, як правильно кажуть, ДТЕК, урядовий квартал і так далі, всі ці люди є колишніми агентами, яких поки що не викрили і не покарали. Хтось може бути просто корисним ідіотом, хтось може бути симпатиком. Треба розуміти, що середня ланка і нижня ланка – це проукраїнські а, люди. І вони будуть під обстрілами міняти трансформатори, на морозі крутити якісь скрутки, значить, комунікації, там, відновлювати і так далі, дроти скручувати на морозі, руки у них будуть примерзати, але ж оці, що працюють на верхах, причому це ж мова не тільки про Ахметова, давайте візьмемо Енергоатом, Деркача, візьмемо Дубинського і так далі. Це ж ті самі люди, ті самі люди, які працювали на Кремль. І це вже доведено. Дубинському блокували канал людині Коломойського. І в нас таких повно людей. Тобто вся верхівка, вона вражена. Цілком можливо, що вона ще й заробляє на поширенні це і на залякуванні, на дезорієнтації людей. Розумієте? Безперечно, вони знають, що ми не будемо, дивіться, ще один бонус. Якщо люди виїхали з Києва, ніхто не буде давити на Зеленського, що, що це робиться взагалі. Ніхто не буде турбувати владу, знімати владу, загрожувати владі нічим не буде. Тому тут все чудово. Ось, і всі розуміють, що і військові плани тут на не похитні залишаються. Ми йдемо на деокупацію, і народ не турбує, виживає собі десь там в якихось печерах і так далі. Тому я б не знімав взагалі такої можливості, дурості вистачає. Давайте згадаємо, ще раз кажу, локдауни. І ці блекаути у нас можуть переходити один в інший, як і е, локдауни переходили. І люди будуть у нас в урядовому кварталі на цьому наживатися, а ми будемо казати, нічого, нічого, що ми там в холоді, в голоді, в траншеях мокрі і так далі. Головне, що ми переможемо. Так, ми то переможемо, але ця перемога не для нас, а для них буде. І вони нас будуть по плечу тільки стукати, молодці, ось що значить вольові люди і так далі. Це те, що я хотів би сказати по цьому питанню. Наступне, я перейду до обстрілів. У нас, значить, ну, мене тут м- в коментарі, всплив мені коментар на ноутбуці, я мало читаю, але я його прочитав, що я зрадив собі і періодично не даю якихось інсайдів там і конспірології. Ну і не закидаю дещо неприємного на адресу англосаксів. Оця частина відеоблогу буде десь компенсація. Я, ну, не тому, що я Ну, хочу догодити критику. Я ну, часто не реагую на критичні коментарі, але тому що тут якраз доречно деякі моменти підсвітити. У нас люблять підраховувати, коли закінчаться обстріли, і скільки в Російській Федерації залишилося ракет. Виходять на наступні цифри. Я думаю, вони для багатьох ці цифри будуть цікавими. Значить, кінжалів залишилося трошки менше сорока, іскандерів сотня, потім оці ракети Х, там різних модифікацій, високоточних їх залишилося, хтось каже триста п'ятдесят, хтось каже чотириста двадцять. Всього разом виходять на шістсот там, чи скільки ракет. Це вже давно вони зайшли в недоторканний запас. Тобто, і стоїть зараз питання, чи можуть вони вистрілитися в нуль. І якщо вони вистріляться в нуль, а чи покладе це нашу енергетичну систему? І зараз експерти висловлюють свої точки зору. Що я спочатку хочу сказати з приводу ен зе, недоторканного запасу і, і чи піде Путін на те, щоб вистрілитися в нуль? Запросто піде. Запросто піде, тому що він а, пройшов, як а, пілоти кажуть, точку неповернення, коли летять там, наприклад, через океан, через Атлантику, і вони більше півшляху пройшли, вони вже назад в Європу не вертаються, а у них дорога тільки вперед. Він вистрілиться в нуль і ще навіть візьме ракети в Ірану і в цьому, в Північній Кореї. І е, у них ще є якісь, звичайно, свої виробничі потужності. Кілька ракет вони там за місяць можуть виготовляти. Безперечно, це не компенсує оці залпи по сто ракет кожного тижня. Росія не може виготовляти стільки ракет, але м- е- вони вистріляться в нуль і навіть візьмуться за ті ракети Х, які не є високоточними і є призначені для того, щоб нести ядерний боєзаряд. Вони вже ними зараз по нас стріляють, вони там плюс-мінус п'ятсот метрів, але для ракети, яка несе ядерний боєзаряд, це не принципово. Росіянам байдуже. Вони будуть і цим стріляти. Так ось, коли це все закінчиться? Чи ми повинні з вами, наступне питання, очікувати закінчення у них боєприпасу? Ну, ясно, якщо вони досягнуть свої цілі, покладуть повністю енергосистему і нас завантажать цей блекаут, ну, можливо, тоді вони якби припинять це робити. Але я думаю, що цьому всьому також сприяють наші союзники. Ці речі не обговорюються.
І, в принципі, я думаю, що а, їх елітам політичним вже давно зрозуміло, що життя передбачає бій, бій передбачає обопільне нанесення ударів. Якщо ви не відбиваєтесь, не наносите удари у відповідь, на зустріч, на випередження, то вас будуть постійно бити. Пе Пе О проти ракети – це глухий захист. Я думаю, на Заході це вже давно зрозуміло. І для того, щоб це все припинити прямо зараз, треба залпом випустити в, у відповідь сто ракет сьогодні по Російській Федерації, по таких самих об'єктах, які в-, по-, з-, в яких вони стріляють у нас. Точно так зробити. І а, якщо вони зрозуміють, що це було санкціоновано Сполученими Штатами, значить за цим щось стоїть, і Російська Федерація це ковтне і заспокоїться. Але цього не буде. Не буде і е, з кількох причин. По-перше, це збереже їм доктрину необхідності постійного діалогу і доктрина, яка не передбачає ударів у відповідь, а тільки захист і психотерапевтів. Проти ракети і Пе Пе О, які вони надають, це, власне кажучи, є ця доктрина, коли є, ну, просто жертва і задача жертви вціліти. Тому і називається жертва, тому і називається вцілілим. Задача жертви просто вціліти, організувати собі захист. Але і наступна річ важлива. Я думаю, що в Пентагоні, Ц Р У і в Конгресі вже дав-, дуже давно зрозуміло одну просту річ, що в зв'язку з тим, що Путін пройшов точку неповернення, він вистрілює не тільки е, своє ен зе м, з ракет, а в тому числі і звичайні снаряди, і конвенційне озброєння таке е, другорядне. І розтягуючи цю війну, англосакси фактично а, грають вдовгу і готують Росію до а, споживання, фрагментації, використання її як ресурсної бази. Росія вистрілює всі ракети, Захід нам дасть генератори, дасть Пе Пе О, багато Пе Пе О. А, Путін буде стріляти, а ми будемо збивати. В такий спосіб Росія роззброюється, абсолютно стає незахищеною. І потім з цією Росією через рік, через два можна буде говорити на тих умовах, на яких захоче говорити, наприклад, Сполучені Штати Америки. А, нам це важко буде. Вони рік чи два проживуть в теплі і в добробуті, а ми будемо жити під обстрілами і в холоді, і в голоді.
А, тому треба цей чинник враховувати. П П О нам будуть давати, генератори будуть давати. Висновок якийсь цього всього. А замість того, щоб поширювати там щось по внутрішніх месенджерах, по розсилці і так далі, писати якісь там промови для Зеленського на джі двадцять, потрібно в інформаційний простір всім нам вносити просту річ і про це говорити телефоном і з Макроном, і з Байденом, що це дуже добре протиповітряна оборона, це дуже добре генератори, але бій передбачає удари у відповідь. І ми розуміємо, що вам вигідно виснажити Російську Федерацію, але ми платимо це людськими життями за це. І ми вимагаємо ракет для ударів у відповідь. Ми не можемо більше на це спокійно дивитися. І відповідальність за смерті і за наші страждання виключно лежить на ваших дурнуватих доктринах, що жертва має право тільки стояти в глухому захисті і захищатися. Ми не є жертвою, ми є стороною. Ми хочемо битися, і ви нам обіцяли свого часу підтримку. Тут насправді потрібно а, займати проактивну позицію. Ну от, в принципі, те, що я хотів би сказати по вчорашньому дню. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.